Ловіть інтересні цифри, вони касаються вас. Дивіться, у вас є в руках сейчас телефон, смартфон. Середня цифра контактів в вашому мобільному телефоні, у вас може більше, у когось менше. Середня цифра у звичайної людини — це від двох тисяч контактів, контактів в вашому смартфоні. Ну, у вас ще є там Telegram, Instagram, там, блін, короче, Facebook, TikTok, там друзі ваші. В середньому, в середньому у кожної людини, кожна людина сьогодні в світі дотична до двох тисяч чоловік. Є люди, у яких по сто тисяч, є люди, у яких по тринадцять мільйонів людей, неважно, но середньостатистична людина середня має доступ до двох тисяч контактів. Ну, провірте свій мобільник, гляньте, скільки у вас там контактів. Якщо у вас там сто чоловік всього, повірте, ось припаркувалась людина рядом, у нього там десять тисяч чоловік в контактах. Давайте так, дві тисячі. Ловіть математику. Дуже серйозну математику. Це касається кожного. Беремо ці дві тисячі чоловік, ділимо на три, і ми получаємо з вами в середньому там шістсот з копійками, хай шістсот сімей. Тобто у вас є сьогодні дотик, ви дотичні до шестисот сімей. Сьогодні шістсот сімей, хочемо ми цього чи не хочемо ми, в середньому від десяти тисяч і вище витрачають на продукти е, для життя, для свого, для своєї життєдіяльності. Їжа, там, лікарства, топливо там, і так далі. Це десять тисяч, це ну, понти вообще, це вообще ерунда. Цифра більша. Ну, щоб десять тисяч, щоб считати було легше. А тепер давайте шістсот помножимо на десять тисяч. Скільки ми получаємо? шість, два нуля і плюс чотири нуля. шість, шість мільйонів гривень оборота делають люди, до яких ви маєте сьогодні відношення. Тобто в вашому мобільному телефоні є потенціал оборота в гривнах порядка шести, от шести до десяти мільйонів гривень. Що було б, наприклад, якби ви займались кофе? Це означає, що ці шістсот сімей, в принципі, то потребляють тисяча і вище гривень на кофе. Якби ви сьогодні займались хлібом, понимаєте, якби ви сьогодні займались тим, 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 неважно чим, ви чітко понимаєте, про що я зараз вам сказав. Якщо ви хочете, друзі, реалізувати цей потенціал і конвертувати його в бізнес, давайте разом подумаємо. У нас є не просто ідея, а у нас є механізм. Всього найкращого, до зустрічі, пока.